Отже, нам з вами треба розрізняти, коли ми пишемо прислівники разом, а коли пишемо прийменник з іменником чи прийменник з прикметником окремо. Угорі будемо писати, якщо означає де, зверху, відповідно, наприклад, угорі світить сонце.
Десь на горі.
Світить де угорі, тобто мається на увазі зверху, так?
Де?
Угорі є запаси золота. Мається на увазі, що у вас є реальна якась гора, в ній якесь, якесь золото. Плюс ми можемо сюди вставити якесь слово у високій, наприклад, так, горі. Е, ставимо питання. У горі знайшли запаси золота. Знайшли в чому?
Де?
Не де. Знайшли в чому? У горі, так? Далі. А тут було світить. Де?
Де?
Вгорі, так? Далі. На пам'ять і на пам'ять. А, він подарував мені на пам'ять блокнот.
Ну,
Подарував на що? Для чого? Так? Для того, щоб пам'ятали. Можна вставити на довгу пам'ять. Отже, пишемо окремо. Вивчити вірш на пам'ять. Як напишемо?
Разом. То що, яким способом?
Як, яким способом на пам'ять, так? А, тому буде писатися разом. Далі. У купі і у купі. Якщо у купі, коли в значенні разом, значить будемо писати як?
Разом.
Окро- разом.
Разом, так. А якщо у купі сіна бігали миші, так, можемо теж щось вставити.
Тоді окремо.
У там великій, так? Великій купі сіна. Зрозуміло?
Так.
Зрозуміло. Так само, наприклад, до дому і додому.
Ось типа.
Можете пояснити відмінність?
Да.
Давайте.
Додому, разом це як е, додому, це як прийти додому, а додому це як підійти додому, до самого
Тобто тут мається на увазі до будинку, так?
будинку.
Коли, наприклад, до дому залишалося п'ять кілометрів, так? До будинку лишалося п'ять кілометрів. А тут додому значення куди. Наприклад, там завдання куди? Додому. Це прислівник, отже, пишемо його разом. Це прийменник з іменником, тому пишемо окремо. Питання?
Нема.
Немає. Пристойно.